Дофамінова залежність, коли задоволення може стати пасткою. Говоримо на цю тему зі Стефані Баликою, дитячою та дорослою психіатриною. Доброго ранку, Стефані.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Дякую за запрошення.
Дякуємо вам.
Така цікава тема. Мені здається, що ми всі десь потрохи на, на цій дофаміновій залежності. Але от що таке дофамін з самого початку, який він буває і чому от справді його називають гормоном щастя?
Е, Дофамін – це наш такий нейромедіатор, але простими словами кажучи, це така речовина, яка дає нам певні імпульси в нашому головному мозку.
Угу.
Е, Вона націлена на бажання винагороди більше, ніж е, на якийсь там гормон щастя.
Угу.
І вони, ну, в народі так їх називають легкий дофамін, там повільний дофамін.
Ага.
Але треба розуміти, ну, різницю, чим вони саме відрізняються.
Угу.
Але ж ще є серотонін, це вважається більш, ну, такий сталий гормон, да, який?
Так, от він більше ві- відповідає за бажання цього щастя, він е, більше відноситься, аніж дофамін, бо дофамін – це таке, як наше паливо для дій, а, а серотонін – це вже як, е, ну, результат.
Угу.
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 Тобто вони мають в ідеалі комбінуватися, тобто якийсь поштовх нам може дати дофамін, але закріпиться це все хорошим впливом серотоніну.
Е, Так, це наше базове, воно закладається в кожного, але в кожного є свій рівень, е, і тому о, саме баланс цих нейромедіаторів е, каже і про наш емоційний стан.
Це дуже цікаво.
Де проходить оця межа між оцією звичайною насолодою, так, радістю, яку ми отримуємо цю так, нагороду, як ви кажете, і коли це вже стає якоюсь залежністю?
Угу. Ну, взагалі, будь, якщо ми кажемо про будь-яку межу, е, тут за можливість, напевно, зупинитися. Тобто, якщо ми е, споживаємо там, воно, легкий дофамін, так, е, то якщо ми можемо відкласти телефон і почати робити свої буденні справи, е, все нормально, тобто все гаразд.
Угу.
Це не означає, що ми маємо себе взагалі обмежити від е, дофамінових оцих пасток, так? Е, Просто головне балансувати.
Угу.
Це і буде межа, що я споживаю е, той контент, там я роблю ті справи.
Угу.
Угу. От мені здається, що е, саме для українців це стало дуже е, великою проблемою в умовах війни, тому що під час стресу ти шукаєш дуже швидкий ефект для того, щоб почути, відчути рівновагу якусь, е, якийсь стан спокою. Чи можна сказати, що в деяких випадках е, доречно і корисно викликати в себе дофамін і користуватися якимись елементами, які можуть його викликати, підсилити і дати нам ось цей момент спокою? Чи все ж таки в будь-якому випадку це може призвести і не до хороших наслідків?
А ми не можемо зупинити, щоб він вироблявся у нас. Він у нас виробляється, коли ми прокидаємося.
І виходить, що ми просто обираємо, який дофамін ми будемо споживати. Е, і в будь-якому випадку, о, наприклад, перемикання себе на якусь тему, воно є нормальним, але головне, щоб це не було тривало, щоб це не в-, вже не викликало постоян-, постійної такої руті-, рутини, що воно буде затягувати.
Угу.
Угу.
Ну, от якщо, наприклад, там повітряна тривога, йде е, обстріл, і я інколи чую від людей, е, ну от вони знервовані, кажуть, мені терміново треба дофамін, і вони беруть там якусь шоколадку чи е, щось, або дітям е, совують, щоб дитина заспокоїлась. І ти бачиш, що дійсно воно спрацьовує. Тобто, ем, наскільки це правильний метод е, реакції на такі ситуації?
Ну, ми в таких умовах зараз знаходимося, що ми не завжди можемо в повільний дофамін себе в цих умовах, о, ну, налагодити. Тобто, наприклад, там п-, повільного це більш там фізично, ми ж не можемо піти побігати в цей момент.
Угу.
Е, і тоді, якщо це короткотривала дія, то це є нормальним, але якщо це буде постійно потво-, е, повторюватись, то тоді дитина, наприклад, а діти не розуміють ці межі, е, вони можуть мати по-, постійну залежність від цього
Угу.
Угу.
в майбутньому.
От е, цікаво, як саме цифровий контент, те, що ми споживаємо десь Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, як він, цей контент впливає на цю дофамінову систему?
Ну, він її виснажує. Він її досить виснажує, е, бо, е, взагалі, якщо ми споживаємо контент зранку, там, ну, є різні професії, е, то наш дофамін, е, він, наприклад, до вечора вже закінчується.
Ого. Ого.
Тому що в кожної людини є, е, б-, базово, ось, наприклад, там, як, як склянка, так, з водою. В когось він більший, в когось менший, і хтось вранці може взяти, наприклад, телефон або там по дорозі на роботу, в школу, е, взяти, е, і погортати ленту, і дофамін закінчується. В когось це якась, е, часточка, і вона залишається незмінною.
Угу. Угу.
Е, тому, е, тут головне, м, у цей екранний час, він не дарма створений, для того, щоб ми могли контролювати. Ну і відч-, по відчуттям, тобто ви самі розумієте, коли, е, цей баланс закінчується, і коли соціальні мережі, наприклад, вас о другій дня вже виснажують, і ви вже нічого не хочете робити. Це означає, що ваш дофамін на сьогодні все, треба чекати
Угу.
Угу.
завтрашнього дня.
А чи все, що ми дивимося на екрані смартфону чи іншого гаджету, це про дофамін? Ну, тобто ми ж можемо гортати як і смішні якісь відосики, а можемо дивитися стрічку новин, а можемо взагалі ще щось там читати якихось блогерів.
Просто щось читати. Угу.
Тобто, от здавалось би, це різні продукти, да, і якісь там більш сумні, якісь веселі, якісь нейтральні просто для самосвіти, але інколи по відчуттях ніби ефект однаковий. От чи дійсно це так працює, чи ми теж можемо розмежувати от з точки зору цифрового контенту, як, як він на нас впливає з точки зору дофаміну?
Ну, те, що все описуєте, це швидкий контент. А мозок, він не розділяє тему, тобто йому все одно, що ви дивитесь.
Ага.
У будь-якому випадку, якщо ви прокидаєтесь вранці і берете і передивляєтесь новини, дофамін потрошки починає о, так гаснути. Е, І о, якщо ми кажемо за якусь тему, там, довготривалу, е, то це може бути навчання. Якщо ви щось, ну, ми завжди всі в цифровому моменті зараз навчаємося, е, якщо ви там гортаєте книжку, якщо ви дивитесь довготривалий якийсь ролик навчальний, тоді дофамін виробляється не так швидко, як ви, наприклад, просто погортали і подивилися, що за ніч трапилось.
Мгм.
Відео смішні туди ж. Тобто ви отримуєте швидку дію і швидке задоволення.
Мгм.
Тобто чим більше тих маленьких таких відео, тим швидше він буде закінчуватись в організмі.
Угу. От мені дуже цікаво, ви зазначили, що дофамін виробляється зранку, коли ми прокидаємось, в усіх, я так розумію. І це от той повільний, хороший дофамін, якщо ми можемо так його назвати. Як нам тоді його, як нам почати ранок правильно, щоб його закріпити, а не щоб він почав зникати? От як ви кажете, якщо ми першим ділом взяли телефон, то оцей хороший дофамін, він потрошку вичерпується.
Угу.
З чого має початися ранок для того, щоб ось цей дофамін нам дав ефект на цілий день?
Це наша базова. Тобто ми, коли прокидаємося, вона не розділяє повільний чи легкий. Ми просто прокидаємося, і його концентрація знаходиться пікова.
Угу.
І, і, і дофамінова реакція – це більше про усвідомлений вибір, що ми будемо робити.
Мгм.
Наприклад, якщо ми хочемо, щоб він не закінчився до робочого дня, то треба почати ранок, там, наприклад, з підготування себе до роботи, спілкування з рідними. От про спілкування треба повернутися, там, спілкування в соціальних мережах і як ми з вами зараз спілкуємося, то це може бути спорт, ну, дуже корисно, рух, будь-який рух.
Угу.
Навіть прогулянка пішки до роботи – це вже вивільнення повільного дофаміну. Якщо взяти людину, яка прокидається, найчастіше в неї як виглядає ранок? Телефон, що там було, кава, щось, якийсь легкий перекус, може бути навіть солодке, і побігли.
Угу.
Це легкий дофамін. Якщо починається ранок з більш тривалого підготування, з якоїсь там руханки, це буде вже повільний дофамін. І він не буде так виснажуватись вранці.
Е, то, тому м, що ми можемо зараз на цей момент підсумувати, що, е, цей швидкий дофамін, він виснажує, так? Тобто, якщо ми, е, вже, наприклад, вранці, е, чи якусь частину дня вже все, е, а, використали, так би мовити, цей резервуар, то, е, потім іншу частину дня ми себе будемо як почувати?
Так, швидше. Виснажено, буде постійна втома, відчуття, що ми не виспались.
Виснажено.
Хоча, можливо, що сон, навіть, ну, за умови нашої буденності, він був нормальним.
Мгм.
Тобто, але відчуття ніби вже там дев'ята година вечора, це може навіть бути і в обід.
Мгм. Угу.
Тобто достатньо швидке виснаження.
Угу.
Тобто це про, навіть про якусь втомлюваність від такого, так.
Швидша втомлюваність буде, настрій може змінюватись, він виглядає таке, нібито щось трапилось, як пригніченість. І люди не можуть його пояснити.
Ага. Мотивації немає, щось типу такого.
Так, не, не можуть пояснити, бо е, якраз повертаючись до дофаміна, е, він за мотивацію, за досягнення цілі відповідає. Він не за результат, а за ось, наприклад, е, ну ось, закінчився робочий день.
Угу.
Ми відпочиваємо, поїли, дофамін – це як за, ну, за винагороду, тобто винагорода йде.
Угу.
Дофамін в цей момент буде працювати.
Угу.
Якщо цю винагороду ми дрібимо на цілий день, то тоді до вечора її може не лишитись.
Угу.
Угу.
Ми можемо відчувати це пригнічений постійний смуток такий.
Ага. Ми, ми ще поговоримо пізніше, як це впливає на всілякі розлади, які вже сьогодні ми маємо в психіатрії, навіть у людей. Але перед цим от поняття дофамінового детоксу.
Так.
Дуже сьогодні популярне, люди відкладають там всі соцмережі там на якийсь період часу, чи, можливо, їдуть в якісь ретрити, де повністю там без гаджетів. А як це працює і чи м, корисно це? Тобто, я-, яким чином, от, чи, чи справді треба геть від цього відмовлятися е, на якийсь час, а потім ми ж повертаємося назад?
Угу.
Тобто, чи справді це допомагає?
Я взагалі не сильно люблю о, поняття детокс, тому що це про якесь обмеження. А якщо ми себе заганяємо в якесь обмеження, мозок думає, що щось трапляється небезпечне, і ці гормони, вони починають вироблятися ще швидше.
Мгм. Ага.
Е, і виходить, що ну, від чого ми будемо себе очищати, якщо він виробляється в нас щоденно? Тобто він все одно буде. І ви все одно будете, наприклад, якщо ви їдете на ретрит, ви ж там відпочиваєте від гаджетів, ви займаєтесь фізичною активністю, тобто повільним дофаміном.
Мгм. Мгм.
Він нікуди не дівається. Така, о, умовно така омана, <laughs> що ми його очищимо.
Дофаміну детокс, так, без, без дофаміну.
Да. А якщо, але якщо модель поведінки залишається така сама, і ви приїжджаєте і берете вранці телефон, цього умовного детоксу може бути недостатньо. Краще от перевант-, перезавантаження, аніж себе обмежити від цього, бо ну, ми його вичерпати з організму не можемо ніяк.
Мгм. Мгм. Мгм.
От у мене взагалі в нашій розмові виявляється переусвідомлення поняття дофамін. Тому що я думав, що це просто от є серотонін, який такий сильний гормон щастя, і є дуже швидкий, і тут і зараз отримати яке задоволення.
Так.
А виявляється, це ресурс, який є в нашому організмі незалежно від твоїх дій, і ми його маємо вивіль... вивільняти для того, щоб мати певний ефект в своїх діях. І коли, от, коли кажуть швидкий дофамін, це те, що він дуже швидко вичерпується з нашого стакану, наповненого дофаміном.
Е, і тоді у мене виникає наступне питання. Яким чином ця склянка там за ніч наповнюється, да, наш резервуар цим дофаміном, і як м, зробити так, щоб його е, взагалі наповнити? Тому що, я так розумію, певні наші дії можуть призвести до того, що його і запаси зранку можуть бути не такі великі, як е, могли би бути при правильних діях.
Угу. Це, наприклад, якщо ви постійно споживаєте легкий контент, то цього мозку може бути недостатньо, і ви хочете ще. Тобто там вранці у вас є небагато часу, ви погортали ленту е, і побігли.
Мгм.
Але коли ви приходите ввечері, е, ви можете помітити, що проходить година, дві, а ви досі, досі дивитесь це відео. Тобто задоволення, воно може ну, перестати утриматись від легкого контенту.
Тобто ще не закінчився дофамін.
І виходить, що ви хочете ще, мозок просить ще, ще. І ось тут така ось ця межа між залежністю дофаміновою, це така пастка.
Мгм.
Чим більше повільного, легкого контенту, тим більше я хочу. І тому, щоб себе не виснажити повністю, щоб він відновився, він відновлюється природньо. Ми не можемо зробити, наприклад, у вас він більший, так? А я не можу зробити, щоб він в мене став більшим вранці наступного дня, тому що, ну, природньо він так закладений.
Угу.
І ось навіть ну, не, неодноразово чула, ось чому в цієї людини стільки багато енергії, мотивації, він все хоче робити, в нього все виходить, в нього просто рівень дофаміну, ну, природньо він трошки вищим, а нам треба багато робити зусиль для того, щоб дофамін цей відновлювався, або е, балансувати, е, як ми відпочинком.
Щоб його не розпорошити.
Так.
Це так цікаво. Я скажу, що в мене був такий час, е, десь на початку цього року, мабуть, чи ще минулого, коли я робила собі таку паузу від, е, швидкого контенту.
Угу.
І я помітила, як багато, м, завдань, які я відкладала роками, там певна мрія якась, е, о, там в моїй діяльності. Я просто там за декілька місяців, розплановуючи це, в мене була мотивація це робити, в мене як наче очистилась свідомість в тому плані, що, е, якось з'явилася навіть не те, що, не те, що мотивація, навіть віра в те, що ти це можеш зробити. І як воно працює, тобто я розумію, що от зараз, е, ви кажете це про, е, мотивацію, це про сили, щоб щось робити. І тепер у мене якась картинка складається. Як це, е, така дофіно-, дофамінова залежність сьогодні впливає на, е, такі, е, діагнози, як депресія, можливо, ще якісь певні розлади? Е, чи воно може також провокувати щось такого типу?
Ну, взагалі, вони всі ці розлади, вони поєднані до те, що є дисрегуляція цього дофаміну. Щось трапляється не так.
Мгм.
Якщо ми беремо депресію, то дефіцит. І дуже часто ми вже казали про симптоми, які можуть вказувати на дофамін, дофаміновий дефіцит.
Мгм.
Так? Вони дуже схожі на депресію, але тут головне відмежовувати, скільки триває цей стан, звертатися до лікаря, не ставити собі там, по тіктоку діагноз, це дуже важливо.
Мгм.
І дивитися, бо ми можемо, ну, умовно спровокувати якийсь певний розлад, для того, ну, якщо ми не будемо там відпочивати, бо хронічний недосип, він якраз не дає дофаміну відновитися на наступний день.
Мгм.
Якщо ми беремо там тривогу, то там йде дисбаланс в тому, що оцей дофамін, він навпаки перезбуджує. Тобто людина може відчувати ще більше хвилювань, ще більше тривожність, якщо вона п'є каву, якщо вона там навіть переїсть солодкого або постійно буде перебувати в телефоні.
Мгм.
А людина тривожна, вона постійно перебуває в телефоні, тому що вона намагається зайти в цей такий соціальний простір від зовнішнього світу.
Угу.
І це, оце пастка, тому що я хочу себе відволікти від якихось сторонніх подразників і виходить, що себе більш заганяю в цей стан.
Мгм. Мгм.
Якщо взяти зараз дуже популярний е, діагноз РДУГ, так, е, то тут дисбаланс.
Мгм.
Е, і він постійно нестійко стрибає, е, і люди, які мають дефіцит уваги гіперактивності, вони е, ну, більш схильні до цих е, дофамінових пасток, тому що в них дофамін, він іде не равномірно, а такими хвилеподібними.
Мгм. Мгм.
Угу. Що робити е, людині, яка опинилася у дофаміновій пастці? Які перші кроки можуть допомогти стабілізувати свій стан?
Усвідомити, що ви в цій пастці знаходитесь.
Ой, найскладніше.
Це найскладніше, так.
<laughs>
Ну і головне зупинитися. Тобто це не означає, що якщо ви знаходитесь в дофаміновій пастці, то треба обов'язково припинити, обмежити себе в цьому. Просто додати більше якогось руху, додати спілкування в житті з людиною, з близькими. Навіть якщо ми кажемо за ще якісь такі джерела дофаміну повільного, то це можуть бути навіть довготривалі стосунки, а ось в соціальних мережах спілкування це легкий дофамін.
Мгм.
Тобто, а спілкування з рідними, спілкування з близькими людьми – це повільний. Спілкуватися, гратися з дітками, тобто не так, давай там подивимося мультик. Тобто треба розуміти, що він є різний, і ви обираєте сьогодні, яким він буде. Навіть навчання. Коли навчаєтесь, це ж довготривала дія, довготривала дія, і в кінці ви отримуєте винагороду. Яку? О, знання, ви розумієте, да, ви розумієте вже більше. Чи, наприклад, перед іспитом я вчусь, вчусь, а потім здаю, це винагорода, дофамін зростає. А якщо цього не буде балансу і буде тільки швидкий дофамін, а в дорослому житті ми обираємо більш швидкий дофамін, бо ми йдемо на роботу, виконуємо свої якісь обов'язки, потім повертаємося і знову одне і те саме.
Мгм.
Дуже цікава тема. Неочікувано для мене стільки відкриттів в напрямку дофаміну, і вже напрошуються наступні і наступні питання, а часу вже ж обмаль. Але от мені здається, що хочеться навчитися зрозуміти, скільки в тебе того запасу дофаміну і на що ти його можеш розподілити для того, щоб твій день був збалансований, продуктивний, ефективний і, зрештою, щоб було відчуття наповненості, відчуття щастя. Дякуємо вам за те, що розкрили ось з такого боку тему дофамінової залежності і, в принципі, цього феномену, да, людського організму.